Лінолеум та ковдри замість теплоізоляції. Так виглядає теплотраса біля будинку на вулиці Варненська, сім В. І в такому стані вона років п'ять, розповідають місцеві.
И там все это выпадает, стекловата.
І там все це випадає, скловата, аж лоби ще й дроти відрізають.
Аж еще проволоки от- отрезает.
А тут і зовсім голі труби, це все той самий двір. Ось сусідній будинок, картина аналогічна. Лахміття теплоізоляції, що звисає, і як підсумок, тисячі гривень з кишень одеситів на обігрів вулиці. Тим часом місцеві жителі мерзнуть у своїх квартирах.
Отопление у нас есть.
Опалення в нас є, але сказати, що дуже.
Но сказать, что очень.
Ну, в нас у квартирі зараз сімнадцять-вісімнадцять градусів.
Ну, где-то у нас, вот у меня в квартире сейчас где-то семнадцать-восемнадцать градусов. Ну, как когда-то писали, что это вполне нормальная ситуация.
Колись писали, що це цілком нормальна температура.
Конечно, бы хотелось бы, чтобы было двадцать.
Звичайно, хотілося б, щоб було двадцять, але
Но
І за це зараз платять щонайменше півтори тисячі гривень на місяць. Добре, що теплолічильник є, каже одесит.
когда еще все эти вопросы, ну, как бы не решались,
Щоправда, в будинку Бориса встановлення приладу від міста так і не дочекалися.
но мы собирали на свой счетчик, мы собирали свои деньги.
ми збирали на свій лічильник свої гроші.
В сусідніх будинках комунікації в тому ж стані, а поруч працює аварійна бригада теплопостачання. Лагодять чергову аварію.
Мы, конечно же, вызывали
Ми, звісно ж, викликали і ЖЕКи, співробітників теплопостачання, але вони кажуть, що в нас нормальна температура вдома, що сімнадцять-вісімнадцять градусів – це допустимо. Ну, хоча ми одягаємося в теплі светри, в шапки, теплі шкарпетки для того, щоб лягти спати. Вкриваємося другою ковдрою, щоб просто вночі не замерзнути.
укрываемся вторым одеялом, чтобы просто ночью не замерзнуть.
Не идет тепло.
Не йде тепло у квартиру. З того боку взагалі голі труби. Що в нас хто робить? Нічого в нас не роблять.
Ничего никто не делает.
Це вже двір сьомого будинку на Варненській. Відсутності теплоізоляції на трубах опалення тут раді хіба що місцеві коти. Люди розповідають, як і в сусідньому дворі, теплоізоляцію на цих трубах востаннє міняли п'ять років тому.
Но, видать,
Але, видно, матеріал не дуже якісний, бо бачите самі, що сталося зараз з ними. Потрібно знову теплоізолювати.
теплоизолировать.
Йдемо на сусідню вулицю, маршрутну, поруч дитяча. Два роки тому ми вже бачили цю теплотрасу. Відтоді стало ще гірше. У мерії ще перед запуском опалювального сезону у жовтні заявили, мовляв, тепловики працюють за економічно необґрунтованим тарифом, тобто грошей, як завжди, немає.
На жаль, держава, яка взяла на себе зобов'язання щодо компенсації різниці в тарифах між собівартістю вироблення теплової енергії та тим тарифом, по якому ми відпускаємо, цю компенсацію не здійснює.
Ну і, звісно ж, борги одеситів за опалення. Їх накопичилось понад мільярд гривень, запевняють чиновники. Вже у грудні у прес-службі мерії нам відповіли, ситуація не змінилася. А от щодо стану теплотрас біля будинків, де ми були, стверджують, відповідні роботи проводяться там, де немає заборгованостей. А за адресами наших героїв споживачі заборгували понад півтора мільйона гривень. Тобто скільки ще за рахунок тих, хто регулярно платить за тепло, обігріватиметься вулиця, невідомо.